Досить такий хороший, великий, потужний кобель. Хороший в роботі. По лінії батька йде Удмуртія, удмуртські собаки. Дуже хороший був, навіть не то, що хороший, там надзвичайно був сильний кобель, його батько. Дуже сильний родовід в ньому сидить. І хотілося б від нього взяти цуценят. Знаю, що нам вдасться, у нас Берта. Берта є сучка старенька, теж в'язка сука, і хотілося б, хотілося б щось пов'язати і від них взяти. Побачимо, як вийде. Зараз самі розумієте, собаки. Собаки всі сидять. У нас він тут на дачі. Охороняє територію. Кобель досить такий, що не пропустить нікого. Має таку трошки надмірну агресію. Він, але <clears throat> по екстер'єру, також зараз маю одне відео. Таке піше вам покажу, бо він зараз такий поїв і трошки собі відпочиває. Гарно одягнений, досить сильно у нього такий шерстяний покрів. Хороший. Зараз в лінці. Виставка якраз буде цієї неділі виставка у нас в Рогатині. І хотів його, напевно, що відвести і Азу, європейську лайку. Буду бачити, як нам вийде по часу, бо трохи не виходить, але дуже би хотілося поїхати, щось познімати, показати хлопцям. Багато хто не може приїхати. Самі знаєте чому, дехто з інших областей хотів би подивитися, які собаки у нас. Так що я надіюся, що буде, в принципі, і мені приємно, і багато хлопців, хто просить, щоб я поїхав познімав, тому що хочуть бачити виставку собак наших Івано-Франківської області. <clears throat> Що по кобелю навіть тут є стайня, стодола стара, тут вже ніхто не живе. Така хата, трошки її відновили, всередині поробили ремонт, так не даємо їй пропасти. Велика територія тут і от навіть голуби, тут що в мене є голуби. В ті голубятні мені їх передавило щось. І декілька разів я бачив, і тесть бачив, і сусіди бачать, тут куницю, тхорі живуть. І оцей нур, він досить сильно реагує. Там кобель гарно працював поверху також, зі слів власника, його батько. І він також каже, що от позавчора якось то гавкав, каже, без перестанку, там от такі, типу, дровітня така, він наверх, каже, туди дерса, дерса до гори. За чимось, каже, не бачу за чим, але дуже кобель реагував. Я думаю, що він дуже класно буде працювати по куниці. Він був на утриманні у лісника.
У горах, то лісничий з ним ходив, у них там кабана дуже мало. Пошук у нього надзвичайно великий, тому що взагалі біля нього, каже, фактично його немає, навігація на нього ми не цепляла, тому що з ним не ходили. Так, по полю, тільки прогулювалися і все. І каже, що дуже сильно вдень реагував на білки. На білки, каже, білку знаходив, гарно обвалкував, що він досить гарно на неї реагував. Та якось так. Нур, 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 іди сюди, іди сюди. Нурчик, іди сюди, молодець. Ходи сюди, на. Нур, іди сюди. Дуже слухняний кобель. Взагалі, досить, досить, надзвичайно слухняний. Все ж таки думаю, що десь з ним, бодай же, будемо живі, здорові, осінню. Прогуляємося хоча б ж по лісі. Так у лінці розлинявся, що так розлинявся, що так стер собі зверх. В принципі, блох його обробили. Щось так у нього тут шерстяний покрив такий злетів. Ну тут з лопаток. Такий кобель. Кобель. Ай-яй-яй-яй. Родовід також доєднаю до цього відео. Побачите собі, чиїх він собак. Можливо, хто, хто знає, мені цікаво дуже по його матері. Суці, то сучка походить з Закарпаття. Хлопці, хто дивиться канал, дайте, будь ласка, інформацію. Е, цей, інформацію по цьому кабелю. Хто знає сучину цю їм от особисто. Бачу на полюванні, знаю того власника, просто цікаво. Цікаво, чи що там по роботі в тої сучини, його матері. Кобель знаємо, кобеля, в принципі, всі знають, ті лайчатники, хто досить сильно займається породою, то його батька знає дуже добре, тому що неодноразово людина дуже плотно займалася і відвідувала різні заходи по поводу е- з його батьком, з кобелем. І ту сучку в'язала десь в Закарпатті. І цікаво, цікаво, що за сучина, але цей кобель Нур пішов в свого батька. Власне, попередній казав, що копія. Копія, копія батька. Цікаво. Лінія хороша. Ясно, що у зв'язку зараз з цим станом, який у нас є, собаку не можу включити на всіх сто відсотків, показати його роботу, там ще навіть і залізним популювати, тому що немає такої можливості, всі розуміють, це прекрасно. Але якщо лінія хороша, то і варто собі вести цю лінію, і все рівно від неї буде щось, як то кажуть, може десь хороше вистрілити.
Саме основне, що собака врівноважена, слухняна, пошукова. А якщо є ці всі риси, то і робота буде. В'язкість в нього є. На притравки його возили. По свинці добре себе показує, гарно працює через гач, через задницю. Хто не знає, що таке гач, гарно працює, закручує. Там попередній взагалі власник, той, хто його отримав від цуценята. В принципі, там до півроку, чи скільки, навіть не знаю, скільки йому було того часу, то каже, що возили на вольєр, то кабанчику такому, то ззаді хвіст відірвав він. Отак плотно сів на, на задницю. О, якось так. Будемо бачити, тримаємо, як там буде, час покаже. Щось надіємося, та від нього виведемо. І взагалі думаю, що ми ще з ним пополюємо. Він ще молодий, ще трьохрічний, так що на полюванні ще вас, мав би нас порадувати. Всім дякуємо, хто нас дивиться, дякуємо за підписки. Більше відео, обсяг вже більше по собаках, тільки може бути тільки так. Ось в таких якихось ракурсах. Поговорити, щось поспілкуватися, які задавайте запитання, що вам по... познімкуємо, покажемо, що своїх всіх собак. Берта, іди сюди! Берта! Іди сюди, Берта, на! Берта, іди сюди! Іди сюди! На, Берта, іди сюди! Іди сюди! Берта! От наша сучина західнячка також. В неї вломана передня лопатка, вибита ключиця. І вісім років. Має одиночний диплом по кабану. Має дві виставки відмінно. Вона дуже надзвичайно в'язка сучина, надзвичайно в'язка, через це і поплатилася своїм здоров'ям. І дуже, як кажуть, і переживаю, тому що не знати, як вона буде малих годувати, тому що дуже важко їй вставати. За одним боком вона так ходить, типу, але я думаю, що мала би ще цуценят витягнути, і я би хотів от від неї, від неї і від Нура взяти цуценят від цієї пари. Хотів би обов'язково потягнути собі таку лінію, тому що вийшов на мене чоловік, який мав однопом'ятника цієї сучини. Надзвичайно сильний кобель, також каже, що пошуковий, розумний і дуже-дуже в'язкий. В'язкий кобель дуже сильно працював і по верху, і по куниці. Працює. Собаки непогані. Там в неї дуже сильна верхня лінія. Він поверху мені там розказав, що там дуже сильні в'язкі собаки. Ось так. Старенька сучинка. Вона відполювала дуже сильно, багато чого вона бачила. Така борсучатниця, кабанятниця вона досить така сильна. Невелика вона, що мені не подобається, це трошечки її отакі заокруглені очі. Хотілося б такий розкос сильніший, але відмінно має. Має відмінно, значить все добре. Була під двох різних експертах. Вона так що все знає добре. Берт, іди сюди. Травма дається то, що знаки, вона досить ця ключиця, в неї права вибита. Іди сюди, Берт, іди сюди, іди сюди, молодець.
Бачите, як реагує на кобель. Вона на неї дуже сильна злоба, там її взагалі, кажу, що з кабана було зняти неможливо, чи на полюванні, чи на випробуваннях, чи на цьому, що вона надзвичайно в'язка, сука. Отак. Так що очікуємо від неї. Вона ще навіть не текла, вже у нас на півроку, і тут отримуємо її з нуром, і вона ще не текла. Так що думаємо, що можливо ще, ще цього року від неї візьмемо. На осінь чи як, але. Нурчик. Що, малий? Ось такий Нур. Грудна клітка дуже сильна, він в горах був фактично рік. Рік його чоловік натаскував, находжував, дуже виробив сильний у нього пошук. З настрілу, що він бачив, це він бачив таке, не буду озвучувати телефон, тому що людина просила не говорити. Але людина така відповідальна, тому що має можливість там і полює. І трохи його находжувала для мене. Отак. Так що собака, собака дійсно генетично, генетично сильний, тому що в роботі він себе відповідає по цій генетиці. Так, так що стежте за нами, за нашими собачками. Буде цікаво. Всім дякую, до побачення.